Влучання шахеду в будинок, де зна- в лікарню, де знаходилися хронічно хворі люди. Е, Переважно це лежачі хворі. Е, Поранених серед них, на щастя, нема, але всіх їх, звичайно, потрібно евакуювати до рі- інших лікарень, тому що потрощені вікна, двері, е, все залито водою, тому що була пожежа. Зараз працюємо, бригад вистачає, все нормально.
Е, Зараз е, остання людина евакуйована. Тут знаходилось п'ятдесят шість людей. Крім цього, було влучання в житлові будинки, поряд з житловими будинками, господарчі е, будівлі, офісне приміщення, влучання у дорогу. Дуже багато пошкоджень, дуже багато пошкоджень серед житлового фонду. Е, Зараз працюємо е, над тим, щоб усунути все це, е, але дуже важкі пошкодження, і контактна мережа пошкоджена, і дороги пошкоджені, і е, в- дуже багато вибитих вікон, дахів.